Це Павло та Андрій. Вони підприємці і обоє потребують виготовлення та узгодження будівельних проєктів. Павло самостійно спілкується з проєктантами, контролюючими органами та органами влади. І це забирає у нього надзвичайно багато часу та зусиль. Андрій же використовує все законно. Це технологічний сервіс по роботі з нерухомістю та дозвільними документами, що включає проєктування, узаконення нерухомості, управління проектами, дизайн проєктування та виготовлення технічних паспортів. Андрій просто заходить на сайт всезаконно крапка ком крапка ю а і замовляє послугу «Об'єкт під ключ». Вона включає повний цикл життя проєкту від його розробки до узгодження з органами влади та отримання вже готового пакету документів. В той час як Павло нервує, витрачаючи свій час на подолання бюрократичних перепон, Андрій спокійно займається повсякденними справами, бо має гарантію результату, прописану в договорі. Крім цього, в будь-який момент Андрій може відслідковувати кожен етап проекту в своєму особистому кабінеті та користуватися безліччю корисних функцій. І поки Павло виправляє неточності проєкту та оббиває пороги державних установ, Андрій вже отримав потрібний пакет документів та почав будівництво. Заходьте і ви на сайт всезаконно крапка ком крапка ю а та отримуйте комплексні рішення по роботі з нерухомістю. Все законно. Повний цикл дозвільних та реєстраційних процедур.